Виявляється, Ісус дивується не апостолам, не фарисеям і навіть не юдеям, а римському солдату. І сказав, що той має найбільшу віру. Що ж він такого зробив? Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні поговоримо про дивовижну реакцію Ісуса на віру одного чоловіка і про одне з найтвердіших попереджень у всьому Євангелії. У десятому розділі Євангелії від Матея читаємо, як до Ісуса звертається сотник, римський воїн, офіцер. Він просить Ісуса зцілити слугу, але додає фразу, яка вражає: «Я недостойний, щоб ти війшов під мій дах, але скажи тільки слово, і слуга мій видужає». Ісус, почувши це, здивувався, а це надзвичайно рідко в Євангелії. І далі він каже те, що мало б змусити тремтіти всіх правовірних. Ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Багато прийде зі сходу і з заходу і засяде з Авраамом, Ісааком та Яковом, а сини царства будуть вкинуті геть у темряву кромішну. Ці слова наче духовний вибух. Ісус не говорить про язичників і про другорядних. Він каже, ті, хто шукали, повірили і прийшли, будуть в царстві. А ті, хто вважали, що їм усе автоматично належить, можуть втратити все. Приналежність до вибраного народу, до церкви, до традицій не гарантує спасіння. Бог не рятує паспортами, обрядовістю чи звичкою до недільної літургії. Він дивиться на віру. А справжня віра – це не лише правильні слова, це покірність, довіра і усвідомлення власної недосконалості, як у того сотника. Тобто той, хто не думає, що заслуговує, часто ближчим є до Бога, ніж той, хто впевнений у своїй правильності. Цей уривок застереження, але також велика надія, бо навіть якщо ти не ідеальний, не з правильної системи, не маєш великих титулів чи духовного стажу, твоя щира глибока віра, твоя покора і довіра до Божого Слова важать більше, ніж усе інше. Царство Боже – це не клуб обраних, а місце для тих, хто дійсно вірить. А ви кого більше нагадуєте в цій історії? Сотника з покірною вірою чи сина царства, який все сприймає як належне? Поділіться думками в коментарях.